Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Моя сім'я, моє щастя». Доброго ранку, дітки! Я дуже рада усіх вас бачити. І ви привітайтесь один з одним та посміхніться. Ось послухайте, що я вам зараз розповім. Жив був собі малюк. Були в нього мама і тато. Ще у малюка були старший брат і молодша сестра. Так само були у нього бабуся і дідусь, мамини батьки, і бабуся з дідусем, татові батьки. І жили вони всі разом. Що ж в нас вийшло, діти? Це можна назвати схемою сім'ї. Сім'я схожа на ручку з пальчиками, де кожен пальчик гарний, вправний і потрібний. Разом пальчики можуть виконувати будь-яку роботу. Так само і дружній сім'ї. Будь-які труднощі подолати можна, бо в дружній сім'ї під силу все і усе, бо там піклуються один про одного, допомагають, а головне – люблять одне одного. Дітки, а чи добре ви знаєте, які риси мають члени родини? Давайте з вами проговоримо. Мудра, ласкава, працьовита, турботлива, добра, літня. Так, це бабуся. Сильний, дужий, умілий, веселий. Це тато. Гарна, мила, лагідна, найдорожча. Це мама. Сивий, мудрий, розумний, хазяйновитий. Так, це дідусь. Маленький, пустотливий, веселий синок. Маленька, гарненька, чемна. Це донечка.
Молодці, діти! Добре, коли родина весела, дружна, міцна, коли діти слухаються дорослих, а дорослі дбають про дітей. Тоді кожному живеться щасливо і радісно. Бережіть свою родину. До побачення, до нових зустрічей!